Вітаю всіх! Часто виникає питання, як допомогти дитині висловити агресію так, щоб ніхто не постраждав. Найпростіше це зробити через гру. Психологи виділяють спеціальні ігри, в процесі яких можна опанувати агресивну поведінку та виплеснути емоції дитини. Ці ігри підходять і для групи дітей, і для того, щоб грати мамі із своїм малюком наодинці. Для цих ігор найкраще виділити окремий час і не обмежувати його. Не виключно, що від деяких ігор спочатку дитину буде не відірвати. Перша гра. Встаємо з дитиною напроти один до одного і починаємо перекидатися м'ячем. На кожен кидок можна називати суперника образливим словом. Це не має бути лайка, а звичайні слова, наприклад, мама – редиска, а Сашко – кавунчик. Друга гра. Беремо м'яку подушку середнього розміру і просимо дитину допомогти вибити пил з неї. Дитина може робити з подушкою, що хоче, бити руками, штовхати, кидати, навіть кричати на неї. А можна влаштувати справжній бій подушками. Для створення веселої атмосфери включіть музику. А можна пограти сніжками із м'ятого паперу. Не забувайте під час гри ховатися та ухилятися. Для наступної гри приготуйте непотрібний папір. Дитина спочатку рве папір на шматочки, а потім підкидає їх вгору. Також можна пограти у дихальні ігри. Подмухати на невеличкий м'ячик, щоб він зрушив з місця. Під час купання запропонуйте дитині утворити шторм, дмухати на воду, щоб виходили хвильки. Глибокий видих у таких іграх добре розслаблює всі м'язи і заспокоює, тому дихальні вправи дуже ефективні при роботі з агресією. Спробуйте пограти з дитиною у такі ігри. Хай у вашому домі завжди буде спокійна і затишна атмосфера.